Давайте пройдемося вже безпосередньо в сьогоднішньому огляді, в чому є загроза та небезпека Новопавлівського напрямку. Ну, по-перше, кордони Донецької, Дніпропетровської областей і Запорізької областей, візуалізуємо їх. Ось кордон, який розділяє Дніпропетровщину та Запоріжжя, далі йде Запоріжжя, все прокреслимо. Я часто займаюся цією вправою, малюю такі схематичні кордони для того, щоб давати розуміння. Отже, це у нас ось тут Д, Донецька область. Це у нас З, Запорізька область. Це у нас ДНП, Дніпропетровська область. Як ви бачите, росіяни на півдні Донбасу захопили майже повністю всі території адміністративних меж Донецької області. Вони навіть зайшли доволі таки глибоко на територію Дніпропетровщини. Я говорив і показував ті кадри, як зараз наше командування активно розбудовує на захід від ось цієї червоної лінії, лінії оборони, для того, щоб стримувати просування противника подальше. Це півбіди. Другий небезпечна ділянка, яка на нас чатує, це ось тут. Це єдина, бачите, така смужка, там всередині цього червоного кола є смуга, де росіяни не вийшли до кордонів Донецької області, до адміністративних кордонів Донецької області. І саме цим вони зараз будуть найближчим часом і займатися. Активізовуємося і зосереджуємося на цьому районі. Тут кордон між Донецькою та Дніпропетровською областями походить по межі річки. Ось це є річка Вовча. Не дуже я так буду акуратно малювати, але так приблизно схематично промалюю, де вона у нас протікає. Отже, це річка Вовча. Вовча, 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 Вовча. Ось вона таким чином протікає. Ну, і далі йде до гори, а кордон Донецької та Дніпропетровської областей продовжується ось тут. Відповідно, річка Вовча. Саме в цей район, сюди, до населених пунктів, на бої в районі населених пунктах Іванівка, Філія, Іскра або декомунізовано Андріївка, Клевцове, за останній час противник направляв свої додаткові резерви. Про це я теж повідомляв в карті бойових дій буквально минулого тижня, що найменше йдеться про 5 додаткових бригад, які росіяни сюди перекинули, 5 додаткових підрозділів, 90 танкову дивізію, яка переміщена сюди на південь до Іванівки та Новопавлівки, і 35-та, 55-та, 74-та і 137-та бригади, передислоковані з півдня Покровська до напрямку Новопавлівки. Про це повідомляв Осінтер, Unit Observer, і це було логічно, що якщо тут з'являються нові підрозділи, то варто чекати ескалації, і не може бути такого, щоб тут не було загострення штурмових дій. Є декілька тенденцій, які, однак, реально занепокоюють у контексті таких штурмових дій. Зокрема, ці тенденції стосуються ділянки фронту між населеним пунктом Іванівка і Гаврилівка під Гаврилівка. Отже, по Іванівці розберімося детальніше і конкретніше, що тут відбувається. Іванівка – це вже село, яке лежить на Дніпропетровщині, і його відділяє від Донеччини, річка, як я сказав, Вовча. Зараз, зрештою, я сформую супутникове зображення карти Deep State для того, щоб краще можна було зорієнтуватися по тому, що йде, пролягає і протікає. Отже, Іванівка та річка Вовча. Ось ще раз намалюємо її межі річки Вовчої. В чому тут зараз проблема, ви все зрозумієте. Вовча, оце вона, це все Вовча, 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 Вовча. І ця річка Вовча, вона фактично що зараз слугує лінії бойового зіткнення, лінію розмежування і не дає росіянам пройти через ось цю таку широку сіру зону від Зеленого Гаю до Іванівки. Але, як ви бачите, сіра зона вже зайшла фактично що за межі річки Вовчої. Що це означає? Що росіянам от в цій локації вдалося перетнути річку. Річка, яка доволі таки повноводна, яка є доволі серйозною перешкодою на цьому напрямку. При цьому ця ж річка прикривається додатковими захисними спорудами. Це три рови, три лінії колючого дроту. На жаль, росіяни це подолали та закріпилися. Як це в них вийшло? Відповіді немає, тому що оборонні фортифікації тут доволі таки серйозні. Окрім як єдиного пояснення, що в силах оборони, на жаль, критична нестача піхотних ресурсів, піхотних резервів, нестача піхоти для отримання позицій. Це факт. Це питання мобілізації. Це питання створення одного або радше одного зі стовпів того, що необхідно для контрнаступу, сформувати власні резерви. Ця робота у нас провалена. Об'єктивно вона провалена. Відповідно, говорити про те, що ми можемо перейти в контрнаступ за таких реалій, напевно, що не доводиться. Через брак піхоти, недостачу, російські підрозділи тут прийшли до Іванівки. Небезпечна тенденція номер раз, яку я виділяю в межах сьогоднішнього огляду. Небезпечна тенденція номер два, яка існує, це райони населених пунктів Гаврилівка і Підгаврилівка, Гаврилівка Дніпропетровської області, Підгаврилівка Дніпропетровської області та Іскра, котра ще Донецької області. Нині це населений пункт, який називається Андріївка-Клевцова. Тут, зрештою, також є річка, та ж всюдисуща річка Вовча. От я так неохайно її малюю, але схематично буде зрозуміло, що це Вовча протікає. Ось сюди Вовча йде. В Гаврилівці та Підгаврилівці є інша річка, вона називається річка Кам'янка, ну, вона десь так от приблизно тече, Кам'янка. Значно менш повноводна річка, ніж річка Вовча на рубежах Донеччини. Фактично таке собі межиріччя. Сюди ворог теж зараз дуже і дуже стрімко атакує. Нещодавно з'являлися кадри, як він проривався в бік Іскри і в межах знищеної дамби, знищеного мосту, ось тут через річку Вовчу, намагався прорватися, проте бійці 67-ї окремої механізованої бригади зуміли їх ліквідувати. А навіть знаєте що, я ось таку карту самостійно малював, от її я вам і покажу. О, так буде охайно і зручно дивитися.
Отже, ворог намагався прорватися до Іскри. Їм це не вдалося. Ці кадри показували Deep State 12 жовтня. Тоді була ця спроба прориву, але вона була неуспішною. Після цього, як повідомляють осінтери по закритих каналах, була інформація про те, що російська ДРГ проривалася до Гаврилівки та Підгаврилівки, тобто населених пунктів, які вже за Іскрою. Так, ця група, вочевидь, не зуміла там закріпитися, зайняти якісь позиції, але Unit Observer, ще раз повторюся, це осінтер, який висвітлює бойові дії, він писав про те, що нібито ця диверсійна група зуміла влаштувати засідку на позицію українських бомберів, бомберів вампіру. Взяли в полон пілотів і відступили назад. Про цей випадок мені особисто невідомо, проте виключити вірогідність такого сценарію теж не можна, тому що зараз росіяни доволі таки глибоко і часто своїми диверсійними групами інфільтруються в наші тили. Відповідно, ці фактори: прориви до Гаврилівки, Підгаврилівки диверсійних груп, закріплення в районах Іванівки, всі ці фактори свідчать про значне загострення в цій смузі фронту на Новопавлівці в скорому часі. І легковажити цим точно не потрібно. Додаткова небезпека полягає в тому, що в цьому ж таки районі є так звана нова лінія оборони Донбасу, лінія оборони, яку в народі вже охрестили Новий Донбас. Це інший осінтер, Playfra, він постійно працює з супутниковими зображеннями тих нових інженерних локацій у вигляді оборонних споруд, які з'являються на нашому фронті. І він наносив якраз таки цю лінію нової оборони Донбасу, яка тут є. Ви бачите, в районі Іванівки, вже раніше згаданої, пролягає така жовта смужка. Це і є лінія оборони Новий Донбас, в межах якої, якщо противник закріпився там, це означає, що він врізався в нашу нову лінію оборони. А врізання в неї, цілком очевидно, послаблює подальшу стійкість загалом всієї смуги оборони на цьому напрямку. Це не означає, що все, фронт посипався, повалився. Ні, такого немає. Я лише підсвічую небезпечні тенденції для того, щоб ми і кожен із нас, зрештою, розумів те, що війна не закінчиться, як би цього про це не говорила хто там, Тимошенко, Гончаренко, хто там ще, Бужанський, Камельчук говорили, народні депутати, і ще з низка тих людей, які дуже люблять потрапляти в заголовки засобів масової інформації, проте в підсумку навіть анонси про томагавки. Я говорив, що це, я скоріше повірю, що Трамп купить у нас фламінго, ніж те, що передасть томагавки. Ну, побачимо, зрештою, які будуть підсумкові результати всіх-всіх-всіх подій. І тим не менше, закликаю до тверезості сприйняття тих подій, котрі відбуваються на фронті, тому що ситуація аж ніяк не полегшилася, вона навпаки залишається надзвичайно гострою, і ворог іще буде, Покровськ це показує, дуже криваві штурми здійснювати. Не панікуймо, але принаймні повертаємося до реального сприйняття. Будьте здорові, на все добре, до нових зустрічей.